Місія посла України в Китаї стала таємною. Володимира Зеленського спитали про неї публічно, але президент України неочікувано вирішив проігнорувати запитання. Діалог Зеленського з журналісткою закінчився жартами і сміхом. Та чи справді Зеленському є що приховувати? З вами Наталія Мартинюк. Ви на «Фабриці новин». Поїхали! Новим послом України призначено Павла Рябікіна. Указ підписано президентом 26 квітня. Павло Рябікін є досвідченим державним менеджером. Він очолював і Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, і Державну митну службу, і керував аеропортом Бориспіль. Друзі, важлива деталь. У Рябікіна справді є досвід дипломатичної роботи та профільна освіта. Він закінчив факультет міжнародних відносин університету Шевченка та 10 місяців був послом в Данії. Зараз Рябікін їде послом в Пекін. Це сталося одразу після телефонної розмови Зеленського з лідером КНР Сі Цзіньпіном. Очікуване запитання журналістки до українського президента щодо цілей роботи посла Рябікіна стало складним для останнього. Зеленський віджартувався. Не скажу. Подивімося на цей епізод.
Щодо представника України в Китаї, коли Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу.
Можливо, пояснення таємничості, яку призначенню посла надав сам Зеленський, насправді максимально банальне. Президент втомився. І, зважаючи на щільний графік офіціозу, не захотів витрачати на проговорення цілком очевидних канцеляризмів більше часу. Погодьтеся, хіба Зеленський міг розкрити перед журналістами всю українську стратегію щодо взаємодії з Китаєм через посла в Пекіні? Ні. Та спробуємо припустити як мінімум одну з ключових цілей, які теоретично міг поставити перед Рябікіним президент. Послу треба вирішити потенційно можливу проблему з обмеженням постачання критично важливих товарів для України. Дамокловим мечем над нами майбутнє постачання дронів. Пригадаємо, як тиждень тому боєць Мадяр говорив, що найбільший у світі виробник дронів DJI обмежив постачання для своїх контрагентів, в яких і закуповувалися дрони для ЗСУ. Цитата. Найближчим часом китайський уряд заборонить китайській компанії DJI, дронами якої користуються всі без виключення літунські підрозділи ЗСУ, і воїни, що займаються патрулюванням, коригуванням артилерії, вишукуванням ворожих цілей, скиданням боєприпасів з дронів. Всі вони практично з абсолютною ймовірністю залишаться без цих дронів на залишках. Китайський уряд заборонить продаж у будь-яку країну світу, щоб не допустити використання продукції DJI Mavic чи інших дронів, Matrice і всього іншого у військових цілях. Рябікіну буде непросто. Китай просуває власний мирний план, який, на думку багатьох експертів, перегукується з ідеями Кремля.
Однак тепер точно можна сказати, що стосунки Києва та Пекіна розморозилися. Українського посла в Китаї не було з лютого 2021 року, тобто вже більше 2 років. Саме китайська сторона мала погодити кандидатуру нового посла. І, судячи з усього, Сі дав добро на Рябікіна. З вами була Наталія Мартинюк. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей ефір. Та обов'язково діліться думками у коментарях, що ви думаєте про стосунки Китаю з Україною.